Кофе Хаус, група підтримки, допомога залежним людям та їх близьким, консультації, спілкування, пригощання безкоштовно. Вулиця Залізняка, 21, по суботах о 18:00. Ось наш друг. Чи маєте ви залежність?
Так, маю.
А яку саме?
Від таблеток.
А чи ви хочете позбутися цієї залежності?
Хочу позбутися залежності.
А що ви для цього робите?
Ну, на даний момент ходжу в церкву, спілкуюсь з братами, які живуть з Богом. Придивляюся. Вони такі ж, як і я раніше, були залежні, життя в них все було наперекос. Зараз в них все помінялося, буквально за пару років помінялось. І жінка, і діти, і машина. Люди стали на ноги і служать Богу. І я бачу, що воно допомагає, і я приходжу в церкву, роблю все для того і спілкуюся з людьми, тому що я хочу теж зійти з того всього і остаток життя прожити як всі нормальні люди.
Слава Богу, ми дуже раді. Дорогі друзі, підписуйтесь, поширюйте, моліться. З нами Бог. В Біблії написано такі слова: якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Тому кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Зараз ми з тобою будемо кликати Господнє ім'я. Молимось. Отець Небесний, прости мої гріхи.
Отець Небесний, Прости мої гріхи.
Я вірю в Твого Сина, Ісуса Христа, і визнаю Його як своїм Спасителем, як своїм Господом.
Я вірю в Твого Сина, Ісуса Христа, і визнаю Його як своїм Спасителем, Як своїм Господом.
Прошу Тебе, війди в моє життя, прости мене.
Прошу Тебе, війди в моє життя, Прости мене.
Дякую Тобі за те, що Ти помер за мене, воскрес і скоро прийдеш.
Дякую Тобі за те, що Ти помер, воскрес, Скоро прийдеш.
Дякую Тобі за те, що Ти мене простив.
Дякую Тобі За те, що Ти мене простив.
Допоможи мені жити свято.
Допоможи мені Жити свято.
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа.
Отця і Сина, і Святого, і Духа.
Амінь. Амінь.
Амінь.